М'ясні штурми, м'ясні штурми. А, інколи так виходить, що а, вони на одну з позицій можуть до ста е, чоловік особового складу відправити на штурм, і вони просто хвилями без, без перестану штурмують наші позиції. Звісно, коли там нашої піхоти знаходиться п'ять-десять чоловік, то вони не можуть стояти.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Критична ситуація на Покровському напрямку. Мирноград фактично в п'яти кілометрах Збройні сили Російської Федерації біля нашого міста і наступ З С У на Харківщині. Ні, вам не почулося. Це дійсно так. Про все це зараз в деталях. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал. Погнали! Отже, почнімо із поганого, друзі. Критична ситуація, загрозлива на Покровському напрямку. На фоні ейфорії щодо Курщини ми маємо не забувати, що є ще дев'ять ділянок фронту, де йдуть бойові дії, і ворог не відступає. На інших всіх напрямках а, ідуть запеклі бої. Сьогодні проаналізуємо, що відбувається на одному із найгарячіших, ну і проспойлеримо, що відбувається на іншому, який до того був загрозливий, а зараз е, З С У взяло ініціативу. Отже, друзі, ворог за минулу добу захопив Комишівку, Завітне, Новожеланне і просунувся в бік Миколаївки. Ось так виглядає карта Deep State. На ній ви можете бачити, що нині відбувається із фронтом. Головний редактор «Цензорнет», журналіст Юрій Бутусов, повернувшись із Курської області, в інтерв'ю Радіо ен ве сказав, що п'ятдесят Судж не варті Покровська, Мирнограда, не варті Селидового, які знаходяться напередодні того, що Російська Федерація туди може зайти і окупувати. На його думку, ситуація на Покровському напрямку є максимально критичною.
При всій важливості міста Суджа в інформаційному і політичному плані, з військової точки зору, з національної точки зору, з точки зору державних інтересів України, п'ятдесят Судж не варті Покровська, Мирнограда і Селідова, які зараз прямо напередодні того, що ворог туди може зайти. І це великий ризик, велика загроза і великі втрати для нас. Тому, звичайно, у мене є... Я підтримую бійців, які ведуть бій, бої на Курщині. Я розумію, що з інформаційної, політичної точки зору це важливо, але є ситуація, пов'язана з веденням бойових дій.
І ця ситуація, вона викликає у мене велике занепокоєння.
Також Юра зазначив, що, на його думку, проблема наступу противника на Покровськ – це не проблема великої чисельної переваги ворога. Це проблема великих вад в організації управління. На думку Юри, жодних змін поки що в цьому ракурсі немає. Друзі, для того, щоб зрозуміти від військових, що нині там відбувається, я набрала воїнів, які безпосередньо захищають нашу країну на Покровському напрямку. Сьогодні це буде представник сорок сьомої. Я поспілкувалася із Рустамом Мустафаєвим, головним сержантом безпілотних систем сорок сьомої О М Б Р. Рустаме, привіт!
Вітаю.
Я знаю, що кілька годин тому ти повернувся із Покровського напрямку, маєш можливість зараз з нами поговорити. Дякую тобі за це. Розкажи, будь ласка, якою ситуація є на даний момент? Я глядачам на початку сказала, що ми сьогодні ще три населені пункти невеликі, але втратили. Ворог просувається. А, у зв'язку із чим? Чи перекинули вони частину своїх військ на територію а, Курської області? Розкажи, якою ситуація є зараз, тому що інформації реально вкрай мало.
А, ну, я скажу так, що критична ситуація тут, вона не почалася от недавно. Вона почалася ще з тих пір, коли втратили Очеретине. Просто в ЗМІ про це мовчали, а насправді критична ситуація ще з тих пір триває, і вона просто незмінна. Ворог дуже великими кроками просувається вперед, застосовуючи величезні сили піхоти. Техніку майже не застосовує, тобто м'ясні штурми, м'ясні штурми. Інколи так виходить, що вони на одну з позицій можуть до ста чоловік особового складу відправити на штурм, і вони просто хвилями без, без перестану штурмують наші позиції. Звісно, коли там нашої піхоти знаходиться п'ять-десять чоловік, то вони не можуть стояти. От, і ця, ця ситуація, вона продовжується вже декілька місяців. Просто лише тоді, коли вони до Покровська майже впритул підійшли, лише тоді вже всі ЗМІ про це заговорили. А насправді я, я не бачу такого, що от вчора це почалося. Це почалося з тих пір, як Очеретину втратили.
Скажи, будь ласка, чи є шанс відсунути їх? І коли ти літаєш, я маю на увазі, запускаєш системи Б П Л А для розвідки і для ударних маневрів, що ти бачиш, які це сили ворога? І за скільки кілометрів нині війська від Мирнограда на даний момент? Це фактично п'ять кілометрів вже і Покровськ.
Ну, зараз приблизно від п'яти до шести кілометрів їхня піхота. Тобто не позиція, а просто їхня піхота, яка просувається там по якихось посадках. Там по факту позицій як таких ну, майже немає, тому що постійно лінія фронту рухається і Забезпечити, що з одної, що з, з іншої сторони позиціями, ну це майже нереально. Тобто, по факту, це посадки, підвали будинків, самі будинки десь, якісь будівлі, які стоять там, сільхозпризначення і так далі. Тобто, по факту, оце використовується як позиції, що з одної, що з, з іншої сторони. Покровськ можна втримати, перше, потрібно набагато більше людей, тому що з нашої сторони в десятки разів менше людей, ніж у ворога. І тут, що б ти не робив, які б ти засоби не застосовував, не маючи особового складу, ну, ти нічого не зможеш зробити. Ти зможеш тільки просто стримувати. От те, що зараз відбувається, те, що я казав тоді в інтерв'ю, що наш єдиний варіант – це потихеньку стримувати і наносити максимальне ураження ворогу. Зараз нам потрібні люди на цей напрямок, для того, щоб цей напрямок утримати. Утримати ще якийсь час, але все одно рано чи пізно доведеться відступати, я думаю, і, і за Покровськ навіть. Тому що у ворога переважаючі сили.
Чому?
І ситуація на Курську взагалі ніяк не, на це не вплинула. Е, таке враження, що ворог звідси взагалі нікого не виводив, тому що е, ну, інтенсивність, темп не впав взагалі.
Рустаме, дякую тобі за захист і дякую за включення і розповідь про Покровський напрямок. Додам, друзі, що евакуація з Покровська віднедавна відбувається в посиленому порядку. З двадцятого серпня для родин із дітьми вона є примусовою. В місті й досі залишаються близько п'ятдесяти дев'яти, друзі, тисяч мешканців. І ми дуже просимо тих, хто нині залишається на Покровському напрямку з дітьми, будь ласка, хоча б тимчасово від'їдьте, аби зберегти ваше життя. Чому взагалі, друзі, росіяни прагнуть захопити Покровськ? Покровська громада і сам Покровськ – це важливий логістичний вузол для всієї Донецької області, адже сюди сходяться дороги із Дніпра, і області, йдуть туди і військові вантажі, і цивільні вантажі. Покровськ розташований на важливому напрямку наступу окупантів з Авдіївки. Тому ясно, що в їхніх інтересах цей напрямок під себе е, підім'яти. Ось така ситуація, але хочу ще вам показати дещо. Буквально кілька хвилин тому, перед тим як писати це відео, я поспілкувалася із третьою штурмовою і маємо непогані новини. Схрещуємо пальці, не буду багато говорити, просто скажу, що наші війська почали наступ і витіснення ворогів українських з території Харківщини. Подивіться перші кадри цього наступу. Це неймовірно.
Поддымливайте, подбрасывайте. Ну, второй мех хорошо задымились, блядь.
І коли Макс Про розворачується, влітає три М.
Забивай своїх людей! Постарайтесь на краю цієї ебаної посадки перед полем. Занять э, линию обороны. Вперед, Енко, вперед! Не дивися, блядь! Залітай в окоп!
Ось така історія. Як бачите, фронт міняється доволі швидко, динамічно. Українські війська намагаються взяти ініціативу на кількох напрямках, у нас їх зараз десять. Ситуація є складною, але дуже і дуже, повторюся, непередбачуваною. Нам залишається з вами допомагати Збройним силам, вірити в них і знати правду, друзі. Це так важливо у наш час знати правду, якою б некомфортною вона не була. Що ми робимо з командою, щодня інформуючи вас. Дякую за довіру. Обіймаю вас, друзі. Слава Україні! Слава силам оборони! Підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Подивіться інші відео на цьому каналі. До зустрічі!